Доброго дня, шановні радіослухачі. Кирило Мелекесов, історик, доцент Донецького національного університету імені Василя Стуса, сьогодні гість нашої програми. А говорити ми будемо про заборону зброї та оточення Трампа. А, доброго дня, пане Кирило.
Добрий день.
Команда Трампа, скажімо, хто є найбільш одіозними представниками цієї команди? Про кого хотілося би а, сказати окремо?
Ми от останнього разу з вами казали, що команда робить такого президента, як Трамп, і що команда в цього...
Ну, кор- короля грає світа.
Так, і в цьому його терміні значно вона відрізняється від попередньої. І от кажучи за одіозних, мені особисто найбільше викликає е, питання, особливо з точки зору, що там ми відновлюємо співпрацю в питаннях розвідки, Тульсі Габбард, яку призначили на чолі е, ну, керування всією системою розвідки США. Е, чого вона мене так хвилює? В дві тисячі чотирнадцятому році вона підтримувала Україну на словах і була в Демократичній партії. У дві тисячі шістнадцятому році пішла її кар'єра як альтернативного демократичного політика, де вона була в опозиції до основної кандидатки Гіларі Клінтон. І з того часу вона стала великим апологетом Russia Today, великим е, поширювачем інформації про московської в американському е, інформаційному сегменті. Е, подорожувала до Сирії, до режиму Асада, і так само там, знаходячись, пропагувала дуже тісні зв'язки. І, ну, щоб ви розуміли, доходило до такого, що вона і до призначення її Трампом, і зараз вже після е, зустрічі в Овальному домі Трампа-Зеленського заявляла таке, такі речі, як Україна, біолабораторії, тобто поширювала конспірологічні теорії щодо України, які ми страшні, погані і от небезпечні. І мати таку людину, яка явно під психологічним впливом, залежністю від Москви, якщо не, навіть не казати про те, чого вона їхала до Сирії, хто це проплачував, ну, це велика проблема. І велике питання, ну, чому саме було прийнято таке рішення. Каш Патель, якого призначили керувати Ф Б Р, також достатньо пов'язана з московськими інтересами людина, яка отримувала гроші за допомогу у створенні промоції пропагандистських документальних фільмів США.
Ми також можемо згадати тут про Джек, про таку людину, як Джек Пособік. Ну, це англійською так читають його ім'я, воно слов'янського походження, то Пособіч чи Пособець, як, де як перекладають.
Мгм.
Він зараз не входить офіційно в адміністрацію. Десь писали, що він є радником, але офіційної посади в нього немає. Але він бере участь у різноманітних делегаціях, то з Пітом Гегсетом, то казали, що він буде частиною делегації на перемовини з Україною, але в результаті в Саудівській Аравії ми його не побачили. І в такій ситуації, ну, треба про нього поговорити, що це дуже така антиукраїнська персона, який завжди поширював антиукраїнські міфи, праворадикальний дискурс, і, ну, важко уявити, що він може такого запропонувати тут для України. Звичайно, у нас є досвід першого трампівського терміну, де одіозні люди були ви, ну, вичавлені з адміністрації поступово. Е, пройшло тільки п'ятдесят днів, здається, казали, тому, можливо, ще рано робити висновки. Але сам той факт, що такі люди були призначені, ну, не може не викликати занепокоєння.
А чому багато з представників попередньої трампівської адміністрації не потрапили до нової адміністрації?
Там завжди були в них персональні конфлікти з Трампом. Звичайно, що це були люди, яких, ну, можна сказати, Трампу рекомендували вже старі кадри республіканської партії. Тобто і Рекс Тіллерсон, і Бол, Джон Болтон, і Майк Помпео. Це все люди, які, ну, так органічно виглядають у е, списках типових республіканців. І ми бачимо, що, по-перше, Трамп вже відчуває себе таким, що йому не потрібно озиратися на тих типових республіканців. І на прикладі Марка Рубіо ми бачимо, як він може їх навернути до свого табору так, що вони будуть максимально показувати свою вірність, лояльність йому особисто. І, е, звичайно, у, у таких республіканців значно більше недовіри до Москви, значно більше довіри до України. І ми бачимо, що йому зараз цього не хочеться. В...
А, а люди, люди, які а, працювали раніше з Трампом, і які сьогодні не потрапили, скажімо, в цю адміністрацію, вони якісь спогади вони публіку-, публікують, з яко-, з яких ми можемо зробити, скажімо, висновок, яким може бути Трамп?
Угу. Ну, е, якщо ми подивимося на Помпео, він, наприклад, в попередньому році достатньо позитивно відгукувався про Трампа, і було сподівання на те, що е, він потрапить знову до адміністрації. І Помпео навіть, е, ну, це на рівні чутків, але кажуть, що отримав деякі дивіденди в Україні, в тому числі в компанії «Київстар», І, мов, саме тому Трамп вирішив його не призначати, що, мов, у нього є персональна зацікавленість в Україні і її е, гарному розвитку. А якщо ми подивимося на Джона Болтона, то він дуже активно критикує Трампа, і Трамп у відповідь критикує, атакує Болтона, називає його дурним тощо. Рекс Тіллерсон просто негативно висловився щодо своєї результату своєї роботи з Трампом і з того часу якби старався нічого особливо не казати. Але Болтон залишив по собі мемуари і активно коментує всі рішення Трампа і зазначає, що він дуже не погоджується і вважає, що навіть якщо е, Трамп ненавмисно грає на руку Путіну, то своєму бажань, бажанню, мов, з ним е, сформувати якусь дружбу, якийсь альянс, він фактично відмовляється від аргументів на перемовинах до початку самих безпосередньо перемовин. І таким чином, як зазначає Болтон, що позиції України були послаблені попереду початку перемовин просто ні за що, просто для того, щоб показати добру волю е, Москві. Ну, Болтон, Болтон дуже активно критикує.
А стосовно, а чи були історичні приклади, скажімо, промосковських адміністрацій у Сполучених Штатах?
Ви знаєте, сказати от про якусь таку конкретну адміністрацію не виходить. Були випадки, звичайно, співпраці історично, тобто ще з часів, можна навіть згадати, коли Катерина Друга ну, фактично підтримала рішення, що, підтримала ідею революції у США для послаблення Сполученого Королівства. І з того часу ми можемо згадати про гуманітарні місії США до Російської імперії, до ес ер ес ер в часи е, голодів. Але от якщо казати за представників адміністрації, то можна згадати за таку ситуацію, яка відбувалася у третій адміністрації Рузвельта, коли його віце-президент був налаштований на ідею пошуку співпраці з Москвою, і тут йому навіть особиста дружба з Реріхом його наводила на ідею того, що можна досягти миру. Потім е, замінив віце-президента Рузвельт на е, Гаррі Трумана, ми про нього знаємо. А, але це його попередній віце-президент Воллес, він, е, він е, намагався балотуватися на посаду президента, і як зараз е, знайшли історики, мав персональні консультації з, в, щодо питань його кампанії з е, сталінським режимом.
Потім персонально розмовляв з Андрієм Громико і затверджував з ес ер ес ер свої навіть от політичні позиції. Ідея його була це дійти до от, досягнення миру і невикористання ядерної зброї, як мінімум на, на рівні того, щоб е, залишити Сполучені Штати без ядерної зброї. Тоді була е, навіть така ідея, що, мов, супердержави можуть секрети ядерної зброї передати якійсь конкретній установі для того, щоб зупинити поширення ядерної зброї. І він, відповідно, намагався співвіднести з радянською стороною ідею того, що от вони підтримали таку кампанію, де він приходить до влади і е, намагається звернути ядерну програму. І, е, ну, звичайно, якщо його порівнювати з Трампом, так? Е, той був лівий популіст, Трамп правий популіст. Але що у них спільне, це саме ось ця е, турбота щодо ядерного питання.
Ну і вона зараз, власне, прослідковується. Ми також бачимо цю, цю тему в, в перемовинах з, з, з Іраном і з іншими країнами.
Ну, от ми з вами казали за Болтона, і ми дивилися, то, тобто, які були чутки в першому терміні Трампа, в першій адміністрації Трампа, і чутки були такі, що він активно пропонував використовувати ядерну зброю навіть на абсолютно, в абсолютно дивних там ситуаціях, наприклад, щоб, щоб вплинути на поширення е, ураганів і так далі.
Угу.
<laughs> Е, і але, але, але якщо ми подивимося в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, є інтерв'ю Рона Розенбаума, он його нещодавно передрукував у виданні Slate, а, і в, в цьому інтерв'ю і з Трампом тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, точ, ну, точніше, це стаття за результатами інтерв'ю, тому що всі елементи інтерв'ю не дозволено було надрукувати в статті йому.
Кліматична зброя.
І е, в цій статті він зазначає, що е, Трамп себе вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли, ну, переважно він всім був відомий як е, е, агент з нерухомості, причому великий, він нам розповідає про е, ну, достатньо курйозну ситуацію, в тому числі з питанням костюму, де е, вже вони зайшли з Трампом у ресторан, і кілька разів то працівники ресторану, то охоронці Трампа йому вказували, журналісту, на те, що в нього галстук не так затягнутий. І ось треба затягнути з поваги до Трампа. Так от, е, ну, про що була мова? Там була мова, з одного боку, розрекламувати якийсь черговий е, Трампівський атріум Трамп Тауер, атріум Трамп Тауер. І одночасно Трамп розповідав, що я вже розмовляю з людьми в Вашингтоні, навіть в Білому домі, це тоді адміністрація Рейгана, з ядерного питання. І вони почали говорити щодо того, що от Трамп, який сказав, що його тут надихнула смерть його дядечка, який був великим вченим-дослідником, і от він мені сказав, що потрібно вирішувати ядерні питання, бо це питання долі світу. І ну, почали обговорювати, мов, яку ви відчуваєте зараз є загроза від совєтів. А Трамп каже, я тут не стільки від совєтів відчуваю, скільки від Франції, і бо вона поширює цю зброю іншими країнами. І зараз до такого дійде, що різні маленькі країни можуть додуматися, як її використовувати і поширювати. І каже Трамп журналістові, ось на мене працює колишній пілот Каддафі, і він мені таке розповідав про Каддафі. А тепер уявіть, якщо французи дадуть Каддафі ядерну зброю, що ж воно буде? Тобто тут ми бачимо, що вже тоді у Трампа було таке негативне ставлення до е, medium powers, регіональних, е, ну, регіональних держав і невеликих держав, невеликих сил у світовій політиці, і небажання, щоб великі сили дали їм можливість постояти за себе і тим паче отримати ядерну зброю. Тобто це нам багато що каже, знову таки, навіть якщо ми відкинемо там звинувачення Трампа в промосковському векторі політики, про те, як він уявляє, має працювати світ. І звідси ще його ось це бажання миротворства, ідея, що він підпише унікальну мирну угоду, яка має ліквідувати шанси ядерної війни. Ну, але тут питання, хто буде виконувати таку угоду достеменно.
А про зброю ми згадали. А чи можна, скажімо, вірити коментарям Трампа щодо відновлення а, даних, ну, розвідки, я маю на увазі, і постачання зброї?
Ну, ми з вами вже говорили за Тульсі Габбард, і тут питання, чи можна довіряти розвідковим даним, які будуть від неї виходити. Наша сторона затвер... ну, підтвердила, заявила, що, мов, відновлено співпрацю. Поляки заявили, що також вже відновлено цю співпрацю. Але сам той факт, що вона зупинялася, є унікальним для нашої історії співпраці з США і, наприклад, з адміністрацією Байдена ось не було такого, де нам погрожували припинити допомагати Україні і робили такі речі, які, ну, по суті, допомагали Москві продовжувати геноцид українського народу. Тому Навіть якщо вони відновлять, ми вже бачимо тут відкри... відкриття вікна можливостей для Москви, що можна тиснути дипломатії на Трампа, зображувати Україну в негативному ключі для того, щоб знову він намагався це відключити. Сам той факт, що він взагалі допустив можливість того, що можна відключити Україні допомогу для тиску на Україну, це дуже і дуже поганий сигнал, поганий знак. Тому, ну, е, краще сказати, е, не, не треба, що ми там сказали, вірити чи довіряти, треба максимально цю допомогу отримати, а там вже розраховувати на свої сили і шукати альтернативи. Е, Частково все ж таки тут допомогло те, що країни Є С висловили про свої альтернативні можливості. І от саме з питання розвідкових даних, коли Франція зазначила, ну, коли Франція запропонувала Україні свої розвідкові дані. Тобто тут, ну, зрозуміло, що може, зір, може зірватися ідея миротворства, якщо Україні запропонують аналогічні послуги тим, що надає їй США.
Ну, в принципі, зрозуміло. До речі, до речі, це продовження. Я просто додам, що е, Німеччина підписала зі Сполученими Штатами контракт на дуже велику суму щодо F тридцять п'ять, літаків F тридцять п'ять. Але, виявляється, в тих літаках США ставлять таку кнопку, яку при потребі якраз США можуть відключити літаки. І ось Німеччина зазначила, що якщо ці, в цих літаках, які будуть постачати, які будуть поставляти, буде така кнопка, вони не будуть брати. А, тобто я маю на увазі, що весь світ просто замислився, ну, дивлячись на всю цю ситуацію, замислився про свою безпеку і про те, як може статися, що якщо ось Сполучені Штати щось не захочуть, навіть якщо зброя є, фактично вона буде, ну, проблемна, проблемна. Ну і це вже так потрохи обнадіює, що хоча б почали щось замислюватися на третій рік, власне.
Якщо я не помиляюся, Ізраїль вже давно намагався замінювати на отриманих ними зразках американської зброї деталі на такі, що, ну, альтернативі, що не що не зможуть відключити в США. Хоча відносини між США і Ізраїлем, здавалося б, є, ну, тут унікальним партнерством.
Більш-менш іде- ідеально, можна сказати.
Так, так. І добре, що замислюється, а мене ще здивувало, що тільки-но, тільки-но після скандалу з Ілоном Маском Польща ще замовила додаткові Starlink. Ось це цікавий момент. Ну, можливо, вони е, зазна- зазначили, що тут е, Їм нехай і некрасива, нечемна, але була відповідь, що не будуть відключати Старлінки для України через політичне подобання Маска. І вони, ну, сприйняли це на віру, можливо. Проблема в тому, що цій адміністрації і її оточення не можна ніяк довіряти на віру і не можна ніяк тут дивитися на їхні коментарі, ну, як на щось правдиве. Доходить до того, що настільки погрузилися республіканці в постправду, що їм кажуть, що ви, ну, що за ситуація з економікою, вони вони починають розповідати, це не наша економіка, це економіка Байдена, ми просто тут переходимо в, в новий стан.
Поруч. Ми просто поруч. Е, маємо завершувати одинадцята тридцять на годиннику. Е, нагадаю, що сьогодні ми говорили про оточення Трампа і заборону зброї. Говорили з нашим гостем, це історик, доцент Донецького національного університету імені Василя Стуса Кирило Мелекеса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.